Можливо, ви не відчуєте млявість, бо їсте малими порціями, але ви не можете зупинити процес травлення. Якщо ви хочете використати свій повний потенціал, ваш шлунок повинен звільнитися протягом півтори-двох з половиною годин. Коли в шлунку є їжа, система виділення практично відключається. Засмічення товстої кішки означає, що ви напрошуєтеся на неприємності. якщо ви знаєте людський організм зсередини, спробуйте самі. Зверніть увагу на те, як тіло почувається, коли в шлунку є їжа, і як воно почувається, коли шлунок порожній. Ви зрозумієте, що тіло та мозок найкраще працюють на порожній шлунок, якщо ваша система постійно щось перетравлює, цього природним чином витрачається енергія, тому ваше тіло і мозок не можуть функціонувати як найкраще. Можливо, ви не відчуваєте млявість, бо їсте малими порціями. Але ви не можете зупинити процес травлення. Якщо подивитися, як відбувається травлення у будь-якої тварини, то після їжі вони лягають. Вони лягають. Тому що їм не вистачає енергії на щось ще. І м'ясоїдні, і травоїдні тварини після їжі лягають. І для людей є така сама природна потреба після їжі. Люди хочуть прилягти чи сісти, тому що на іншу активність не вистачає енергії. Ви думаєте, що якщо їсти потроху протягом дня, ви можете весь день залишатись активними? Ви можете, але не повною мірою. Якщо ви хочете використати свій повний потенціал, ви повинні підтримувати обмін речовин таким чином, як ви після будь-якої їжі, будь-якої їжі. Шлунок спорожнів протягом півтори двох з половиною годин. Йога завжди наполягає на цьому. Протягом півтори двох з половиною годин ваш шлунок має стати порожнім. Порожній шлунок не означає голод. Ви відчуваєте голод лише тоді, коли рівень енергії падає. В іншому випадку шлунок просто порожній. Тільки коли шлунок звільняється, те, що ви з'їли, переміщається у відділи кишківника. Там відбувається зовсім інший процес. Це не перетравлення, це всмоктування. Для цього не потрібно багато енергії, але під час травлення, коли їжа знаходиться у шлунку, найкраще зберігати активність на низькому рівні. Якщо протягом дня у вас у шлунку постійно щось є, ви знижуєте весь свій життєвий потенціал. Ще один аспект, коли в шлунку є їжа, коли відбувається процес травлення, видільна система практично відключається, вимикається на 80%. Коли я говорю видільна система, я маю на увазі очищення на клітинному рівні. Процес очищення організму знижується принаймні на 80%. Або, іншими словами, усі відходи, які мали залишити систему, залишаються у ній, що з часом призводить до різних проблем в організмі. Якщо ви їсте в різний час, навіть система виділення кишечника не буде працювати ефективно тому, що відходи надходять у товсту кишку не в певний час, а завжди у різний час. Тоді у вас виникнуть проблеми, і у цій зоні протягом дня товста кишка не очищатиметься. Засмічення товстої кишки означає, що ви напрошуєтеся на неприємності. Кишечник завжди має бути чистим. У йозі цьому приділяється велика увага у будь-якому вигляді традиційної медицини, якщо ви прийдете до хірургічного лікаря або седдавайда насамперед. Він проведе очищення організму. Йому відомо, що більшість захворювань виникають через засмічення товстої кишки. При тому, як люди харчуються сьогодні, підтримувати товсту чисту кишку ціла проблема. Припустимо, ви з'їдаєте один великий обід, як ми зазвичай робимо. і Або ми більше нічого не їмо, або можемо з'їсти фрукт, якщо ми дуже активні тоді товста кішка завжди залишатиметься чистою. Люди повинні спробувати це. Їм Потрібно очистити свій організм та поспостерігати за відчуттями. Несподівано до вас прийде відчуття приємної легкості. Ось як ви повинні відчувати себе щодня.